Слава Богу. Сьогодні Господь подарував нам таку ще можливість бути разом з народом Божим, разом молитися за наш край, разом кликати до Бога і вірити в те, і отримати від Нього благословення. Сьогодні такий напрямок богослужіння ціленаправлений те, що Ісус Христос прийшов на землю заради нас, щоб нам подарувати життя. Читаю перший текст Писання, це буде книга Старого Заповіту, книга Числа, 21 розділ, 7 вірша. «І прийшов народ до Мойсея та й сказав: Згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай Він забере від нас цих зміїв. Молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа і вистав його на жердині, і станеться кожен покусаних погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія і виставив його на жердині, і сталося, як змій покусав кого, той дивився на мідяного змія і жив. Ось таку невелику історію я зачитав, але це йде мова про ізраїльський народ. Ми знаємо, читаємо Біблію про ізраїльський народ, дуже багато історій. І один із моментів, це один із моментів із подорожі Ізраїля, коли він вийшов і він йшов по дорозі, він подупав духом. Народ втомився, і вони стали нарікати. Стали нарікати на Мойсея, стали нарікати на Бога, і вони прогнівили Бога. І Господь допустив те, що стали їх кусати змії, ядовиті змії, сарафи. Але ті люди прийшли до Мойсея і кажуть: Мойсею, помолись за нас. Помолись. Тоді саме з Мойсеєм мав Бог розмову. Тоді народ приходив до Мойсея, щоб почути слово від Бога. Тоді народ просив Мойсея, щоб Бог їм до нього проговорив. І Мойсей помолився. І Бог каже до Мойсея: Мойсей, постав мідяного змія, і коли ті люди, яких покусав змії, будуть дивитися на нього, вони будуть мати життя. Я собі так розважав, думаю, вкусив змій, і він подивився в ту сторону і мав життя. Можливо, зовсім небагато було потрібно для того, щоб подивитись в ту сторону або на того змія, але потрібно було підвести свою голову, звести свій зір саме туди і мали життя. І це був такий короткочасний момент, коли вони отримували цього. Вони отримували ісцілення, можна так сказати, продовжувалось їхнє життя. Але, дивлячись далі по Біблії, ми можемо бачити знову ж, певна історія є за Ісуса Христа. Я читаю ще один з текстів Писання.
Читаю Євангеліє від Івана, 3 розділ з 14 вірша. Як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Я зачитав ще такий текст, і в цьому тексті говорить про те, щоб кожен, хто вірив в нього, мав життя вічне. Йде мова за Ісуса Христа. Тоді в Старому Заповіті був змій, коли люди поглядали, але це було короткочасно. Але на сьогоднішній день, коли ми віримо, коли ми кличемо до Бога, ми можемо розуміти і приймати те, що Бог нас чує, і те, що нам допомагає. І далі говорить по тексту, що Бог віддав Сина свого однородженого, щоб ніхто не загинув, але мали життя вічне. Друзі, брати, сестри, можливо, сьогодні ми це все вже багато разів чули, не один раз читали. І нам сьогодні, можливо, багато вже проспівано. Але Господня благодать не змінюється. Господнє Слово не змінюється. І сьогодні саме в Господі, саме в Ісусі Христі, в тому, який зійшов на Голгофу, ми можемо мати прощення. Ми можемо мати відкуплення, ми можемо розраховувати на Нього, саме на Нього. І нам сьогодні варто йти до Нього. Нам сьогодні варто йти до Нього. Чому? Тому що життя в Ньому. Тому що життя в Ньому, і коли Він проходив цю всю земну дорогу, йому було непросто. І сьогодні, можливо, комусь з нас непросто в житті. Ми розуміємо, пам'ятаємо, що Ісус це проходив, і Він знає, що ми проходимо. Він відчуває це, Він розуміє, Він проходив, коли його предавали. Близькі друзі відрікались. Він проходив, коли його вели і били. І за що били? За правду, за істину. Сьогодні, можливо, десь і також непросто. Пам'ятаємо, є Ісус, є Христос, в якому відкуплення, в якому прощення, який може нам допомогти. Читаю ще один текст Писання Євреїв, 12 розділ з першого вірша. Тож і ми, мавши навколо себе велику хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед Ним, претерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто претерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Ви ще не знемагались до крови, борючись проти гріха. Цей текст нас закликає для того, щоб ми Лишали якісь певні такі речі, які нас не будують, але рухались до Господа своїми думками, своїм життям, щоб ми ототожнювались, щоб ми зближались, щоб ми ставали подібними, щоб ми мали характер Христів, ми мали дух Христів і могли розраховувати на Нього, коли нам буде досить непросто. Хай нам Бог допоможе мати спільність з Ним, і коли нам непросто, і в своєму повсякденному житті дивитися на Нього, на того, хто віддав своє життя за нас, за нас, людей. Йому слава. Амінь.